Портрет головного командира УПА Романа Шухевича висить у цьому робочому кабінеті вже близько року. Відтоді, як тридцятишестирічний Ігор Скучинський, офіцер з бойовим досвідом розвідника, став командиром запасної роти.
Я рахую, що це справжній провідник українського народу, тому що його слова були підкріплені кров'ю ворожого солдата.
Він пішов у військо у дві тисячі сімнадцятому, до того працював у податковій міліції. Чому? Розповідає, як вразила його картина, яку спостерігав у центрі Києва. Учасник АТО, без ноги, опираючись на милиці, вмивався просто з фонтана.
Він стояв на милицях, молодий хлопчина, а в мене тоді підростала дочка. І я розумів, що рано чи пізно я зіштовхнусь з такою ситуацією, що хтось колись, якщо не діти, то племінники, якщо не вони, то внуки зададуть мені питання. І що тоді я їм відповім?
П'ять років Ігор Скучинський захищав Україну на Луганському напрямку. Каже, велику війну з побратимами передчували.
Ми вже відчували, тільки ми не знали, що такого характеру буде повномасштабне вторгнення, а так, що ну, під ранок почнуть обстрілювати житлові квартали. Такого ніхто не знав.
Вечір перед початком повномасштабного вторгнення, двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. О двадцять третій сорок три хлопці з чотирнадцятої бригади виїжджають з Рівненського полігону на Київщину.
Безпосередньо був наказ від командира роти, і група розвідувальна висунулася під покровом ночі на київський напрямок.
Про успішні дії командира розвідувального взводу Ігоря Скучинського і його побратимів тоді писали українські медіа. Вони розбили колону ворога й не дали росіянам просуватися далі. Війну, на яку пішов у сімнадцятому році, командир ділить так.
Я не можу сказати, що я був на війні в сімнадцятому році. Це була легка прогулянка, я говорю відверто. Розумієте? Я просто безкоштовно заробив статус учасника бойових дій. Ця війна – це вже справжня війна. Війна жорстока, розумієте? Кровопролитна, підступна.
Бойовий шлях вимірює областями – Київська, Житомирська, Кіровоградська, Херсонська та Миколаївська. В останній бій двадцять третього березня двадцять другого року був важко поранений. Один із підрозділів бригади мав іти на штурм, напрямок на Снігурівку. Ворога в тих місцях мало не бути. Але Ігор Скучинський з підрозділом вирішив перевірити. Пройшли шістдесят відсотків шляху, запустили квадрокоптер, і тут, посеред степу, ворог почав обстріл. Він лишився, щоб прикривати відступ групи.
Було прийнято на негайний відступ групи, тому що лягли всі. Про якусь евакуацію мене як командира мови не було, тому що я розумів, що вона, по-перше, ставиться під ризик, це перше. Ну, витягнути мене під таким шквальним вогнем – це нереально. І плюс я ставив під ризик тих, які ще живі. А так є можливості, що люди залишаться, люди будуть живі, будуть далі виконувати накази по виконанню завдання за призначеннями.
Той його бій призвів до того, що він пережив дві клінічні смерті. Йому мусили ампутувати ногу. А далі були одинадцять місяців лікування, реабілітації. За той бій військового нагородили орденом імені Богдана Хмельницького третього ступеня. Та має ще й іншу згадку – осколки в спині.
Ну, велику кількість уламків дістали, але зараз в тілі десь в районі вісімнадцяти уламків ще знаходиться. Вони капсулювалися, ми з ними дружно живемо.
Зараз Ігор навчає воювати новобранців. Після Т Ц К хлопців направляють до нього на індивідуальну військову підготовку. Каже, щоб успішно бити ворога, мотивацію знайти легко.
Треба просто згадати історію таких міст, як Маріуполь, Буча, Ірпінь, Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, Дніпро, Одеса зараз. Яку ще треба мотивацію? Для чоловіка, щоб він зрозумів, що його покликана не тільки статева приналежність спати з жінкою, а в першу чергу це її захист.
Ігор Скучинський з дружиною ростять семирічну донечку Єву. Чи розповідає він щось дитині про війну? Поки, каже, його інформація для неї надто важка і передчасна.
Я й не розповідаю про війну. Можливо, колись в старшому віці, можливо, їй то буде дійсно, вона буде розуміти те, що я їй донесу. Що я їй розкажу? Про розірвані тіла чи про смерті своїх побратимів? Ну, зруйновані будинки, які там десятками років люди будували, розумієте? Для чого?
Має військовий і відповідь на поширене тепер питання про час закінчення війни.
Знаєте, коли вона закінчиться? Коли кожен українець того захоче. Вона закінчиться тоді, коли цивільні люди перестануть задавати питання у військових там або там, ну, справжніх волонтерів, не псевдо, а справжніх, коли вона закінчиться, а почнуть щось робити. Ну, ми не гуртожиток. Наша вітчизна – це не гуртожиток, що хтось комендант, хтось прибиральник, а хтось е, житель. Ми тут всі сини і дочки. І якщо, наприклад, населення Західної України не зрозуміє, на що схильний ворог, тому що вони не бачили тих жахіть, які відбувалися і відбуваються зараз на тих чи інших регіонах України, то вони глибоко помиляються, що їх це обійде стороною.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.